Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте травня, і я хотів би прокоментувати вам деякі з останніх новин. А, а почати, безумовно, я хочу з ситуації в Стамбулі. Що там відбувається, ми тільки можемо здогадуватись з окремих повідомлень, які надходять сьогодні зранку, що спочатку нібито зустріч запланували на, на десяту ранку, потім її перенесли на чотирнадцяту. Ні в чому не можна бути переконаним, тому що це все якісь витоки, чутки, ніяких офіційних заяв серйозних немає. Росіяни до останнього, значить, мовчали з тим, хто поїде в Стамбул, і тільки ввечері вчора, значить, стало ясно, що приїдуть приблизно ті самі люди, які сиділи там в Стамбулі на переговорах у дві тисячі двадцять другому році. Про те, чим займається українська делегація, в принципі, важко зрозуміти, тому що Зеленський мандрує різними містами, зустрічається з різними людьми, немає, немає ніякого очевидного зв'язку його, між його діями і тим, що, власне, буде відбуватися в Стамбулі. Нібито, виходячи з західної преси, ми знаємо, що його вмовили взяти участь у цих переговорах. Він не хотів їхати, тому що е, туди не приїде Путін, на його переконання. Ну, в принципі, це було абсолютно наївним очікувати, що туди приїде Путін. Путін не обіцяв туди їхати. Е, він е, пропонував лише переговори. Логічно було очікувати, що Путін туди не приїде. Його візити готуються там місяцями, туди привозять все необхідне обладнання, все технічне забезпечення. Це питання, яке потребує часу. Тобто очікувати, що він може заскочити в Стамбул так, як може заскочити Зеленський, ні, не було ніяких підстав. Тим більше, що і Трамп от зараз підтвердив, що він і не збирався їхати в Стамбул, тому що знав, що Путіна там не буде. За останньою версією, Трамп не виключає, що він міг би під'їхати в п'ятницю, тобто завтра, якщо в Стамбулі щось там буде відбуватися більш-менш цікаве. Отже, ми можемо поки що тільки чекати на новини і сподіватися, що нарешті вони там займуться якоюсь справою, а не тільки оцим постійним намаганням обдурити один одного. Ці переговори, як і будь-які інші переговори, вони чудово ілюструють от той, ту принципову різницю між діяльністю держави і діяльністю нормальної людини, людини, яка веде економічну діяльність. Звичайна людина, вона зацікавлена в тому, щоб будь-яка дія е, привела до швидшого результату. Тобто результат хочеться отримати як можна швидше і е, витратити як можна менше ресурсів. Тобто бажано мати максимальний дохід, максимально позитивний результат від того, що ти робиш. Чиновник діє абсолютно протилежним чином. Для нього е, має значення, щоб його дії тривали як можна довше. Він абсолютно не зацікавлений в тому, щоб отримувати швидкий результат. Він йому не потрібен.
Він ніяк не залежить від результату. Більше того, для нього будь-який результат є результатом. У нього немає прямого зв'язку між його е, станом, між його положенням і тим, до чого призводить його діяльність. Для нього саме діяльність має значення, тобто має значення процес. І чиновник зацікавлений в тому, щоб цей процес тривав стільки, скільки він може його затягнути. Зарплата в нього є, премії нараховуються, пенсією він забезпечений, нагороди чекають. Отже, в нього немає ніякої мотивації, ніякої зацікавленості в тому, щоб отримувати позитивний результат і отримувати його швидко. Повторюю, на відміну від людської діяльності, з якою ми маємо справу, з якою, до якої ми звикли. І саме цим пояснюється те, що ми дивимося на діяльність держави як на якусь абсолютно незрозумілу суєту. Тобто вони, вони щось постійно в чимось зайняті, але е, ніякого результату від цієї зайнятості е, ми не бачимо. І от зараз ця ситуація навколо цих переговорів, це, наприклад, з української сторони, це постійна стрілянина в молоко. Тобто вони щось роблять, вони щось пропонують, вони роблять якісь заяви, вони навіть до чогось там, значить, до, долучаються. Але ми не бачимо жодного зрушення, жодного, жодного кроку, який наближав би до е, бажаного результату. А бажаний результат – закінчення цієї війни. Тому що чиновник продовжує тягнути оцю всю історію, навіть незважаючи на те, що кожний день це жертви, це тисячі вбитих людей, це руйнування української економіки, яка постійно перебуває, перебуває під впливом отих жахливих обставин, які е, принесла з собою війна. Чиновнику на це начхати. Тобто, повторюю, зараз ми не можемо логічно спрогнозувати, що ми можемо очікувати із Стамбула. Що завгодно, що вони там вирішать, те й буде. А логіка їхніх дій, повторюю, вона спрямована на те, щоб як можна довше займатися оцими всіми речами. Вони створюють для себе зайнятість, вони створюють для себе можливість постійної присутності в інформаційному просторі, але це жодним чином не наближає нас до бажаного результату. Зі Стамбулу я хотів би перенестися в Європу, і там е, мене зацікавила новина про велику промову, з якою виступив новий канцлер Фрідріх Мерц е, в німецькому Бундестазі. Це його перша велика промова. І серед іншого, е, його головною тезою, так би мовити, стало посилення е, Збройних сил. Тобто він назвав створення потужної армії одним із пріоритетів свого перебування при владі. Він хоче перетворити Бундесвер, німецьку армію, на найпотужнішу армію Європи.
І він вважає, що Німеччина саме має, має всі підстави для того, щоб мати таку потужну армію, тому що в неї найбільше населення і в неї найпотужніша економіка. Такій країні, вважає Мерц, личить велика армія. Що цікаво, що ми ж знаємо чудово, що після Другої світової війни Німеччина була штучно обмежена в своїх можливостях нарощувати збройні сили. І це вважалося гарантією миру, це вважалося надзвичайним досягненням взагалі міжнародної політики. А тепер дивіться, як все перевернулося абсолютно догори дригом. Німеччина тепер збирається створити найпотужнішу армію в Європі. Причому забуваючи про те, що існує якесь НАТО, про те, що поруч існує Франція, яка також нібито намагається створити якусь свою армію. А взагалі-то Макрон пропонував зробити єдину армію європейську. Про це Мерц навіть не згадує. З цих слів Мерца ми бачимо реальний стан сучасного Європейського Союзу. Він абсолютно не є союзом. Це ситуативна єдність, так би мовити, держав, які переслідують абсолютно свої власні інтереси. Тут ми бачимо, що на наших очах поглиблюється оце протиріччя між інтересами держави, місцевої держави, так би мовити, національної держави, і створіння у вигляді Європейського Союзу. То влада національних держав, вона починає піклуватися все більше про свої власні інтереси. Коли, коли грошей мало, то безумовно починають домінувати інтереси тих, хто збирає ці гроші. А Європейський Союз, він далі від цих грошей, тобто він, він залежить від національних урядів. Отже, ми бачимо, що ця єдність європейська, вона, в принципі, має виключно політичні якісь підстави, підґрунтя, і вони починають серйозно слабшати. Але повернемось до слів Мерца. Справа в тому, що ця заява, вона досить показова. І показова вона тим, що він там згадує такий момент, що армія в Європі має бути настільки потужною, щоб її не потрібно було використовувати. Пам'ятаєте, я постійно казав про те, що доктрина європейських країн, взагалі Є С і Німеччини, зокрема, вона полягає в тому, що перемога у війні – це коли ти не допускаєш самої війни. І от Мерц, він пояснює, що велика потужна армія, вона створюється не для того, щоб воювати, а для того, щоб попередити війну. Тобто завдання оцієї армії – уникати війни. І це надзвичайно важлива ідея для сучасної Німеччини. Ця ідея пояснює взагалі поведінку європейських урядів і поведінку всього Європейського Союзу. Саме тому вони заграють з Росією, саме тому вони цінують оці зв'язки з Росією. Це дозволяє їм саме контролювати дії Росії, контролювати її економічний стан і таким чином визначати рівень загрози Тобто вони її, цю загрозу мінімізують шляхом політичної взаємодії з Росією і економічної взаємодії, яка надзвичайно вигідна обом сторонам. Європа отримує необхідні їй нафту і газ, а Росія отримує необхідні їй гроші. Але як в такій ситуації пов'язати оці політичні маніпуляції і бажання створити велику армію? Ми бачимо, що тут якраз і починає працювати оцей фактор Росії. Тобто війна в Україні, яку розв'язала Росія, дозволяє європейцям піднімати питання про переозброєння, тобто про створення великої армії. А велика армія для будь-якої держави – це великі бюджети, це великі гроші. Будь-який чиновник зацікавлений у збільшенні бюджетів, і особливо військових, які є секретними, які є непрозорими, які, в яких легко, так би мовити, гріти собі руки. І ось ця ситуація, яка виникає в Німеччині, де з одного боку вони ведуть політичні ігри з росіянами для того, щоб мінімізувати будь-яку загрозу від Росії. В НАТО, наприклад, та й в самому Є С не раз були прямі заяви чиновників, які казали: ні, ми не розглядаємо можливість ведення війни з Росією найближчим часом. Незважаючи на те, що це постійно лунає в ефірі, так би мовити, в медійному просторі, постійно є заяви, що Путін, от Путін, якщо він переможе Україну, то тоді він піде, значить, на е, Європу. Або, е, значить, якщо Путін зупиниться в Україні і отримає тут якусь, значить, перерву в бойових діях, то він використає цей час для того, щоб напасти там, значить, на, на Балтійські країни чи там на Польщу і так далі. Це абсолютні спекуляції. Ясно, що навіть Путіну не прийде в голову затівати війну з тими, хто його утримує фактично, за чиї гроші він взагалі існує. А європейці отримують унікальну можливість. З одного боку, контролюючи Путіна, вони мінімізують загрозу, а з іншого боку, користуючись тим, що Путін розв'язав війну в Україні, отримують підстави для того, щоб роздувати свої збройні сили. А це, повторюю, означає роздування бюджетів, роздування витрат. Це, так би мовити, манна небесна для е, бюрократії, для чиновників, для держави взагалі. Тобто вони кажуть, тепер потужна армія в Німеччині, вона буде гарантією того, що Путін сюди не сунеться. В той же самий час нічого не зміниться насправді. Тобто це просто прикриття одного іншим, плюс отримання колосальних можливостей для відмивання великих сум із бюджету. Серед іншого, Мерц заявив і таке, що слабкість є запрошенням для агресії. Тут Він вдарив в найболюче місце України. Тут він чітко сформулював в одному реченні, чому війна йде саме на українській землі. Тому що українська держава призвела до того, що Україна стала надзвичайно слабкою, в першу чергу економічно. Політично вона взагалі не мала жодного впливу і жодної ваги. Така політика влади, вона є запрошенням для агресії. Так що ми е, маємо зайве підтвердження того, чому Путін обрав саме Україну для того, щоб е, влаштовувати тут оцю кроваву баню. На закінчення Мерц підтвердив, що е, Німеччина буде підтримувати Україну і надалі, але е, зауважив, що Німеччина не є стороною війни, не є стороною конфлікту і не хоче нею ставати. Німеччина і взагалі європейські країни не союзники України. Вони просто зацікавлені партнери, які використовують війну в Україні для вирішення власних політичних, економічних чи якихось інших проблем. Цими днями з Європи надійшла ще одна новина, яка звучить досить сумно для української влади. Єврокомісія все ж таки схиляється до того, щоб ліквідувати оці пільги, які були надані українським агровиробникам для експорту своєї продукції в Європу на період російської агресії в Україні. У двадцять другому році європейські країни дали спеціальний пільговий режим для України, для українських сільхозвиробників, і вони могли продавати широкий спектр своєї продукції в Європі. Зараз, починаючи з червня, європейці збираються закрити цю пільгову програму і повернутися до того стану речей, який існував до війни. Тобто, фактично позбавити Україну оцих всіх пільг, які, якими вона користувалась останнім часом. Це означає, за окремими розрахунками, від трьох до трьох з половиною мільярдів євро втрат щорічно для української економіки. Європейська, європейське начальство планує певний перехідний період, там буде кілька місяців, коли будуть частково, так би мовити, існувати оці пільги, але все так чи інакше йде до того, що повернеться старий режим, в якому Європа буде стояти, в принципі, на захисті свого ринку від української продукції. Це надзвичайно серйозний удар по Україні, безумовно. І це означає, що, в принципі, розраховувати на якісь спеціальні умови немає більше жодних підстав. Тобто це зайве нагадування про те, що або Україна лібералізує економіку, відкриває тут ринок, відкриває можливість тут вільного підприємництва. І таким чином ми можемо, і ми зможемо створити повноцінну економічну діяльність, яка дозволить нам підвищувати рівень життя і так далі.
багатіти, або ми опинимось в ситуації, коли люди просто будуть згортати виробництво, згортати будь-яку підприємницьку діяльність, яка ще залишається, і, скоріше за все, їхати з України. Українська держава так чи інакше монополізувала ці всі речі, і українці, які виробляють сільхозпродукцію, вони залежать від держави в питаннях експорту, в питаннях продажу цієї продукції за кордон. А там держава переслідує абсолютно інші інтереси, ніж той самий виробник сільськогосподарської продукції. Він хоче продати цю продукцію вигідніше, мати надійніший, стабільніший ринок і так далі. А держава зацікавлена в тому, щоб позбутися цього всього як можна швидше і е, за, мініма... за будь-яку ціну. <laughs> Для, для них не існує поняття економічної вигоди, тому що держава не знає, що таке збитки. Коли ви постійно стягуєте з людей податки, то ваші збитки постійно компенсуються за рахунок податків. Отже, ви можете дозволити собі продавати продукцію за будь-якою низькою ціною. Це саме і відбувається. Оцей демпінг, він якраз і лякає європейців. Майбутнє України буде визначатися не наслідками війни, а наслідками економічної політики українського уряду. Цими днями в Європі лунає черговий скандал на вищому рівні європейської влади. Йдеться про рішення Європейського суду стосовно позову, з яким звернулася до суду американська газета New York Times, і в якому йдеться про те, що свого часу журналісти цього видання зробили запит до Єврокомісії з проханням розкрити зміст текстових повідомлень, якими обмінювалася президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн з компанією Pfizer. Зрозуміло, що йшлося про ці скандальні вакцини. Вона вела переговори з керівником Pfizer, і вони обмінювалися відповідно текстовими повідомленнями. Ці переговори стосувалися гігантської суми, на яку мало бути замовлення цих вакцин, там щось півтора мільярди доз було в результаті замовлено. Десятки мільярдів євро витрачалося на цей контракт. І от саме американське видання, воно вирішило з'ясувати обставини оцих переговорів. Справа в тому, що в Сполучених Штатах йдуть процеси, які пов'язані з тим, щоб нам, щоб спробувати відкрити, так би мовити, реальний стан навколо цієї афери з ковідом. В Європі цю тему ретельно поки що тримають під контролем. Верхівка європейської влади, вона відмовила американським журналістам в доступі до цих повідомлень. І от Європейський суд виніс за позовом журналістів рішення. І цим рішенням він визначив, що Єврорада порушила принципи прозорості, принципи вільного доступу до інформації і таким чином визначила, що оці навіть смс-повідомлення, текстові повідомлення, вони є офіційною перепискою.
І вони мають реєструватися і відповідним чином надаватися будь-кому за відповідним е, запитом. До речі, Європейська прокуратура веде своє розслідування всієї історії про закупівлі вакцин в Європі. Отже, там ще будуть додаткові цікаві речі. А поки що ми можемо сказати, що визнано, що Єврокомісія порушила свої ж самі принципи, бо Урсула фон дер Ляєн, вона, до речі, є головою комісії з прозорості, так би мовити, оцього всього інформаційного обміну. І вона сама ж сприяла тому, щоб цю інформацію закрити. Ми можемо тільки здогадуватись, що там саме ховає Європейська Рада, але поки що е, йдеться про те, що в самому Європарламенті буде створено, скоріше за все, комісію, окрему комісію, яка почне серйозне розслідування, е, включно з запрошенням е, до Урсули фон дер Ляєн свідчити під присягою. Це все попереду. Більше того, досі невідомо, чи ці повідомлення не знищені. Тобто, поки вони не надавалися, доступ до них не надавався, визнано тільки факт їхнього існування. Але чи існують вони зараз, невідомо. Отже, ця історія ще матиме, так би мовити, розвиток, і, скоріше за все, вона серйозно вдарить по авторитету Урсули фон дер Ляєн, у якої тільки от щойно почався другий термін правління в Європейському Союзі. Ще одна цікава новина надійшла з Франції. У Франції провели опитування, за яким з'ясувалося, що понад вісімдесят відсотків французів хотіли б референдум провести з тих питань, які їх найбільше турбують. вісімдесят три відсотки цікавляться референдумом з питань держборгу, видатків, оподаткування, пенсійної реформи, імміграції. Тобто всіх ключових питань, про які у Франції йдуть, так би мовити, суперечки і йдуть відверті політичні баталії. <laughs> Уявіть собі, яким жахом це е, звучить, наприклад, для української влади. В українській конституції, ви ж знаєте, там написано, що українцям заборонені референдуми е, про податки, про державні витрати. Ні, ні в якому разі. А тут французи вимагають, значить, референдуму саме про оподаткування. Причому, наприклад, дуже багато французів цікавляться можливістю референдуму з питань міграції, наприклад, або пенсійної реформи. Пам'ятаєте скандал навколо Макрона, який протягнув свою пенсійну реформу, хитрими такими фокусами оминув необхідність її затвердження в парламенті. Отже, ця, ця історія про референдум, вона підтверджує, наскільки зараз слабкими є позиції французької влади. Французи не довіряють ні своєму уряду, ні президенту Макрону. Отже, всі його оці багатослівні висловлювання останнього часу, вони значною мірою просто покликані приховати оцю реальну ситуацію. Французи будуть чекати просто два роки ще на те, поки він закінчить, значить, своє перебування на посаді президента і здихаються його. Закінчити сьогодні я хотів би повідомленням, яке поширено, значить, Білом Гейтсом. Білл Гейтс, один із найбагатших людей на планеті, він заявив, що передасть дев'яносто дев'ять відсотків своїх статків на благодійність. Тобто він віддасть більше двохсот мільярдів доларів благодійному фонду, який він заснував свого часу з дружиною. І цей фонд розподілить ці гроші, значить, між тими, тими програмами, якими він займається. Там підтримка медицини, там допомога дітям, там багато різних гуманітарних програм. Мене оця новина, вона зацікавлена в першу чергу як аргумент, який, до якого я сам регулярно звертаюся, коли намагаюся пояснити, що благодійність – це не функція держави. Держава узурпувала благодійність. Тобто вона перетворила благодійність на корисливу функцію, з якої наживається велика армія чиновників. Благодійність насправді виникає саме на вільному ринку. Це частина економіки, економічної діяльності. На вільному ринку великі успішні підприємці, вони просто фактично приречені на те, щоб займатися благодійністю. Тому що е, на ринку має велике значення репутація людини. Тобто, якщо е, людина піклується про свою репутацію, а великі гроші вимагають того, щоб людина піклувалась про свою репутацію, то це означає, що рано чи пізно вона приходить до висновку, що вона має вести благодійну діяльність. Це найбільш ефективний, найбільш очевидний спосіб покращити, так би мовити, ставлення до себе в суспільстві. І таким чином ми, ми розуміємо, що оці масштабні проекти благодійності, вони виникають виключно в ситуації, де існує вільний ринок, де існує вільна економіка. Там благодійність стає діяльністю не тільки багатих людей, а взагалі будь- будь-якої людини. Вона передбачає допомогу іншому як частину своєї, так би мовити, свого обов'язку, як, як е, необхідність, яка виникає із того, що люди живуть е, в одному суспільстві. Принцип взаємодопомоги, він є прямим наслідком принципу права. То право є взаємним, тобто ви поважаєте права іншої людини і, і розраховуєте, що ваші права будуть так само поважатися.
Оцей принцип права, взаємний принцип права, він поширюється потім і в усіх сферах людського життя. І, зокрема, люди логічно переходять до того, що взаємодопомога є природним, природним станом людських відносин. Їх не треба змушувати до цього, їх не треба якимось чином е, мотивувати. Це нормальний стан людської, е, людського життя. І от все це держава руйнує, руйнує в першу чергу податками. Тобто, коли держава забирає у вас більше половини чесно зароблених грошей, то перед вами питання благодійності вже стає, так би мовити, неочевидним. У вас просто немає тих ресурсів, які ви, які ви могли пожертвувати на благодійність. У вас все забрала держава. В такій ситуації держава ніколи не сприяє розвитку благодійності. Держава руйнує благодійність, держава знищує благодійність в суспільстві. Я часом читаю в коментарях ваших про те, що от держава допомагає мені або там комусь якимись матеріальними коштами, а хто буде цим займатися, якщо не буде держави? Так кожний буде займатися цим. Благодійність на вільному ринку є природною. Держава ніколи не дасть вам нічого, тому що в неї нічого немає. Держава ділиться з вами тим, що вона забрала попередньо у вас же. Тобто вона у вас забирає гроші, а потім невеличку частину цих грошей видає у вигляді якоїсь благодійної діяльності. Тобто держава тут дурить абсолютно, відверто, наживаючись на благодійності. Вона паразитує на цій сфері людського життя так само, як вона паразитує на будь-якій іншій сфері. Коли держава щось дає, то це означає, що вона перед тим значно більше забрала у тих же людей, у значно більшої кількості людей. Інакше в державі нічого не відбувається. На цьому я сьогодні хотів би завершити. Дякую вам всім за увагу. Дуже дякую всім, хто підтримує мою діяльність. Залучайтесь до друзів каналу. Це дуже важливо, це дозволяє нам гарантувати регулярний вихід наступних сюжетів. Дякую ще раз. Всього найкращого, до побачення.